Слава Богу, брати і сестри, за благословений час, який нам дарує Господь. Можемо бути разом зібрані в домі молитви, роздумуючи над Його Словом, духовно укріплюючись, збагачуючись. Хай Бог благословить. Будемо читати від Луки п'ятнадцятий розділ, відома нам притча, з двадцять п'ятого вірша по тридцять другий вірш. Хотів би сьогодні пороздумувати над персоною старшого сина, притчі про, як тут пише в перекладі, притчі про люблячого батька та двох його синів. А старший син його був у полі, та коли, повертаючись, наблизився додому, почув музику й танці. І, покликавши одного із слуг, запитав, що б це означало. Він відповів йому: брат твій прийшов, і твій батько заколов відгодоване теля, тому що прийняв його цілим і неушкодженим. Але він розсердився і не хотів увійти. А батько його вийшов, умовляв його. Він же сказав батькові у відповідь: ось, стільки років я служу тобі, та ніколи не порушував твого повеління. Але ти ніколи не дав мені й козенята, щоб повеселитися з моїми друзями. А коли прийшов цей твій син, якого, який розточив твоє майно з блудницями, ти заколов для нього відгодоване теля. Він же сказав йому: дитя, ти завжди зі мною, і все, що моє, твоє. А веселитися і радіти треба було з того, що цей твій брат був мертвий і ожив, був загублений і знайшовся. Думаю, не раз ми перечитували ці слова і чули не одне і не десяток, і може навіть не сотень пояснень, толкувань цієї притчі. Але сьогодні хотів би зробити наш акцент, пороздумувати, поділитися деякими думками відносно персони старшого брата. Для більш глибшого розуміння того слова, яке я буду говорити, хотів би також, щоб ми прочитали перші три вірші цього розділу. Наближалися до нього всі митники та грішники, щоб послухати його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, він приймає грішників та їсть із ними. Він же розповів їм таку притчу. Потрібно зрозуміти, хто були слухачами Ісуса, коли Він говорив ці притчі. Перше, ми бачимо одну категорію людей, це були митники і грішники, які асоціюються з молодшим сином в цій притчі, які не жили по уставам моралі того часу, які віддалилися повністю від своїх рідних, близьких. Вони теж жили розпусно, як син, як молодший син в цій притчі. Друга група слухачів – це були фарисеї і книжники, які були високоморальними людьми, які чітко дотримувалися всіх постанов тогочасного закону, і вони були постійно поклонялися Богу, дуже багато молилися, але саме у відповідь на їхні нарікання, на їхню поведінку Ісус починає говорити притчу. Що ми можемо зробити такий маленький висновок, що перш за все Ісус, говорячи дві притчі перед тим і цю притчу, Він говорить не до пропащих людей поза церквою, а Він перш за все хоче достукатися до глибоко віруючих, релігійних людей, показати їм стан їхнього серця, в чому заключається їхня проблема, їхня сліпота, їхня дуже така вузькосконцентрованість на собі, самоправедність, яка віддаляє їх від Бога. Повертаючись до персони старшого брата, в притчі я хотів би висвітлити декілька ключових проблем, які крилися в ньому. Перша проблема старшого брата – це сприйняття, уявлення про власну праведність і в тому, як він е, висвітлює і використовує свою моральність і правильні вчинки, щоб зробити батька і своїх ближніх боржниками собі, щоб вони виконували те, що він хоче. двадцять дев'ятий вірш нам чітко про це, ну, ми можемо це прослідкувати. Давайте зачитаємо. Він же сказав батькові у відповідь: «Ось стільки років я служу тобі та ніколи не порушував твого повеління, але ти ніколи не дав мені козеняти, щоб повеселитися з моїми друзями». Його, його духовна проблема заключалася в тому, що його самосприйняття як особистості ґрунтується на власних правильних вчинках, на власній моралі. Як часто ми можемо зустріти таке десь, можливо, в нашому житті, ми знаємо людей, які міряють свою духовність якимись добрими вчинками, кількістю добрих вчинків, які вони роблять. Чи порою ми не попадаємо в цю пастку, коли ми десь послужили, щось добре зробили, і вже десь в нас піднімається це своє его, свій рівень, що ми от щось досягаємо, ми молодці. Хай кожен з нас аналізує себе впродовж цієї проповіді, і я вірю, що це буде для нашого збудування. Адже Слово Боже, воно нам говорить, що воно для нас дане для направи, для докору, для настанови, щоб Божа людина була досконала і готова до всякого доброго діла. Друга проблема заключалася в гордості, яка була в нього. Як ви думаєте, що не дало старшому синові війти на святкування? Гордість. Саме гордість за власні добрі вчинки, а не сожаління або, по-українськи, жаль по недобрим вчинкам, недобрим своїм вчинкам не дала старшому брату війти на святкування. Його думка про себе була настільки великою, і він абсолютно не відчував ніякої любові до свого молодшого сина. Він не радів разом з батьком. Гордість була ключовою проблемою тому, що не давало йому порадіти спасінню молодшого сина. Як часто в нашому житті може таке бути, що порой десь наша гордість не дозволяє нам десь послужити комусь, зробити якийсь добрий вчинок, бодай слово якесь добре сказати людині, порадіти, підтримати. Хотілося б, щоб в нашому житті такого не було. Третя, я вважаю, ключова проблема старшого сина заключалася в мотиві, в мотивах його покору батьку. Аналізуючи його слова, те, те, що він говорив, те, як він говорив своїм батьком, коли той до нього вийшов, можемо зробити простий висновок, що в його серці не було любові до батька. Так, він, як написано, він постійно слухав все свого батька, він не зробив нічого такого, що було вперекір слову батьку. Але який мотив був в нього? Це була явно не любов. Коли мотивом нашого покори Богу, нашого служіння Богу, мотиви можуть бути абсолютно різні. Але якщо основний мотив являється не щира любов до Бога, то це все воно не має ніякої цінності. Коли Ісуса запитали, Матвія, двадцять другий розділ, тридцять шостий, сороковий вірш, коли в нього запитали, учителю, котра заповідь найбільша в законі, він відповів: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Тільки щира, справжня любов до нашого Бога може нас убезпечити, щоб ми не попали в пастку старшого сина, щоб ми не почали міряти свою праведність, своє, рівень свої, рівень своєї духовності, не почали міряти рівень духовності наших братів і сестер, принижуючи когось, десь себе піднімаючи, осуджуючи когось за чиїсь дії або бездіяння. Адже саме це властиво таким старшим братам, які не розуміють свого справжнього стану серця. Так, ми можемо бути близько, ходити в церкву, постійно робити релігійні обряди, постійно молитися, читати, але який мотив нашого життя? Чим усвідомлюємо ми, хто ми є перед Богом і хто є Бог для нас? Хотів би також ще, давайте відкриємо Коринтян, тринадцятий розділ, з першого по восьмий вірш. Дуже Потрібні для нас слова записані. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я став як мідь, що звучить, або кімвал, що дзвонить. Якщо маю дар пророцтва і знаю всі таємниці і всяке пізнання, якщо маю всю віру, що навіть гори можу переставляти, а любові не маю, то я ніщо. Якщо роздам усе майно своє, і якщо віддам тіло своє на спалення, а любові не маю, то немає мені ніякої користі. Любов довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не радіє неправді, а співрадіє істині, усе покриває, усьому вірить, на все надіється, все переносить. Любов ніколи не перестає. Хотів би побажати кожному з нас і собі так само триматися цього, жити по цьому, щоб це справді було основним мотивом нашого життя, нашого християнства, щира, чиста, істинна любов до нашого Бога. І тоді я вірю, що наші серця вони будуть убезпечені від того, щоб ми не перетворилися на таких старших братів, які, здавалося, були б і близько з батьком, але були настільки ж рівно віддалено від батька, як і молодший син, який залишив свого батька. Хай нам Бог поможе розуміти це, пам'ятати про це, триматися цього, зростати в пізнанні істини, адже саме від цього наша віра укріпляється, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми, дивлячись в цей текст, ми аналізуємо своє життя, чи живемо ми так, як нас вчить Слово Боже, вчить Біблія. Амінь. Будемо молитися.